Після місяця перерви в нас новий огляд. Я ж дякую і Creator Network за надані коди. Це два нових кіта від креаторів для будівництва. Перший кіт – це Garden to Table, і другий кіт Modern Retreat, майже віршик. Нікнейми креаторів можете бачити на самих обкладинках до кітів. Я не збираюсь ламати свій язик. Ну а ми приступаємо. Я довго думала, з якого кіта мені почати перше, і вирішила почати з того, що мені менше сподобався. Хоча насправді на прев'юшках, коли я дивилася, вони мені були плюс-мінус на одному рівні. І так почнемо з Modern Retreat. Списочок всіх об'єктів можете бачити тут знизу. І я виставила, трошки поміксувала щось, попробувала кольори, виставила оце все. І, чесно кажучи, на прев'юшках цей кіт виглядає цікавіше. Але, можливо, я просто не знайшла з ним конекту, тому що, як на мене, з цим кітом треба побавитися, щоб виставити все прикольно. Що ж тут є? Почнемо з панелей на стіни. Ось такі ось, вони є в три висоти стін, так само, як і стіни. Кольори тут доволі, ну, просто максимально базові, білі і там коричневі різного відтінку коричневі, коротше, от і все. Так, візьму, щоб якесь різноманіття було. Зразу, щоб я не забулася, зверху йдуть ось такі ось лампи. Лампи, до речі, прикольні, вони непогана альтернатива цим звичайним базовим круглим лампам, котрі всі тицяють куди тільки можна. А це, до речі, непогана альтернатива, воно виглядає трішки цікавіше, і разом з тим воно не громістке і підійде дуже багато в які кімнати. Тут навіть є якісь вон сині кольори, зелені, тобто тут вже поцікавіше по кольорам в лампах. Йдемо далі до цих полиць, і тут є такий нюанс з полицями, там взагалі зі всіма об'єктами і ось цими панелями на стіну. Без чита Move Object ви просто близько до цієї панелі нічого поставити не зможете. Я, щоб поставити цю полицю, ось тут ось вела чіт. Того, що місце займає панель, і під неї ти вже нічого не засунеш. Власне, самі полиці. Є така одинарна, є ось така ось неодинарна полиці, стелажі, стінка. Коротше, теж по кольорам тупо все те ж саме, біле, різні кольори дерева можете бачити, і два цвітних варіанти, такий глибокий зелений і глибокий синій. Ну, типу, в цілому прикольно. Тут зразу стоїть ось такий декорчик, оточення, такі різні напої різні на такому підносику стоять. Прикольно виглядає, до речі, так по luxury, по luxury. Зразу, реально, зразу вайби наших стінок з дитинства. Угу. Тільки в мене отакий бар був за закритими дверцями. Так, і ось ця така ж сама полиця, не буду тут нічого особливо тицяти. Власне, ось. Далі йде камін. Камін, то, звісно, шикарний. Мені сподобалось, як він виглядає. Різні теж відтінки каменю, такий типу мрамора різного відтіночку. Виглядає дуже шикарно. На камінові стоїть нова лампа. Лампа теж мені, в принципі, сподобалася. Знову ж таки, всі такі досить базові кольори, нічого аж такого. Ось така ось пташечка, просто декор. Різні теж варіанти кольору є. В деяких моментах вона мені нагадує дятла. Я не впевнена, що це за пташка. Вручну розмальована пташечка, коротше, якась прикольна. Далі тут хтось монстеру вирішив порозмножувати.
Якісь стаканчики, вазочки, типу для квіточок. Ну, насправді теж нічого так виглядає. Ну, такий базовий такий декор, тільки якісь, що це? Щось не домалювали. Так, переходимо далі. Тут у нас є ось таке ось сидіннячко м'якеньке. Теж прикольно виглядає. Знову ж таки, базові такі ніжні кольори, або ось такі сині, зелені, такі, знаєте, приглушені, приємні кольори насправді. Прикольно виглядає. Тут у нас де ось такий кавовий столик, в принципі, він, по-моєму, так і підписаний. Coffee table, так. Знову ж таки, такі ж самі кольори, базові, нічого прям дерев'яні чи просто, типу, пофарбовані, як оце синій, зелений. Прикольно виглядає, в цілому мені подобається. Далі декоративний скат, теж різні кольори. Тут не червоний якийсь є. Якось, знаєте, дуже неочікувано тут є трошки дитячих елементів, як на мене. Це саме цей скат, фігурка така, як на мене, дитяча. Далі тут де ось такий ось диванчик з подушечкою, чи навіть двома. Знову ж таки, такі ж базові кольори, прям нічого аж особливого такого немає. До речі, мені так подобається, поєднується оцей синій, блакитний з цим коричневим, я люблю такі поєднання. Тут є один з килимів, який лежить просто без ніяких принтів, плетений такий якийсь килимок. Далі тут ще є лавочка ось така. Що воно? Лавочка хай буде. Всі ті самі дерев'яні відтінки. Неочікувано, як на мене, побачити ось таку дитячу табуретку, чи що воно? Це типу тваринка, це в даному випадку гепард, є зебра, що це таке? Не знаю, що це таке, якась теж тваринка, тигри, ведмідь, напевно, якийсь. Чи кіт чорний, не знаю. Коротше, ну, неочікувано, що такий типу хвіст висить, але прикольно виглядає. Переходимо далі на ось цю ось зону, так би мовити. У нас тут йде ось така тумбочка, ну, типу, як під телевізор я називаю ці тумбочки, або там під стіну. Нічого так далі, такий декоративний шнурок. Ні, це не шнурок, це неклес. Ну, коротше, воно то виглядає як шнурок, але по факту це не шнурок. Ось так ось візьмемо, буде краще видно. Це, типу, прикраса на шию якась на мисочці. Теж міняються різні відтіночки. Так ось синя хай буде. Прикольно, якісь, наче не буси, буси, щось непонятно. Далі йде більша версія дивану, плюс дві подушечки. Ці самі подушечки, що тут просто розвернуті в іншу сторону. Але все симетрично, все симетрично, що ви хотіли. Ось так ось. От ось таке теж зробимо крісло. Теж в тему, кольори такі ж самі, тому <laughs> навіть не хочу клацати, насправді, щоб його більше подивитися. Це теж чисто таке ж саме з дерев'яними цими, з дерев'яною фурнітурою, дерев'яно-залізною. Коротше, в цілому виглядає гарно. Я не можу сказати, що цей кіт виглядає негарно, він гарно виглядає. Так, ще тут є килим ось такий великий вже з такими полосочками. Теж прикольно виглядає, ось так ось навіть Типу, цікаво якось. І прикольна ось ця ось лампа, вона, типу, як в вазі стоїть. Напевно, можна було б, ну, якби це була реальна штука функціональна, то покрутити в різні сторони, підлаштувати, типу, ці світильники під себе. В цілому теж виглядає прикольно. І самі об'єкти тут, як на мене, прикольні. Але от чомусь в мене не склалося <laughs> з цими об'єктами. Немає от такого, що виставляєш, і воно все гарно виглядає. Типу, не треба ніяких лишніх рухів. Треба постаратися трішки, щоб воно все якось прикольно виглядало. Тобто постаратися вписати це в інтер'єр. Самі по собі по окремості об'єкти мені прям подобаються. Я там бачу, що я буду використовувати лампу, цей весь декор. Освітлення в цілому тут прикольне, що я точно буду використовувати. Диванчики підуть в хід по-любому. Оцей кавовий столик, думаю, теж піде, камін точно піде в хід. Але, ну, типу, воно буде, типу, комбінуватися з всім, що є в грі. От і все. Плюс стиль досить базовий, як на мене, тому, та, в принципі, буде легко поєднувати з іншими доповненнями. І це у нас був кіт Modern Retreat, нагадую. Ну, а також нагадую за свій код творця, який ви можете використати при покупці доповнень для The Sims 4, при покупці Dragon Age, при покупці взагалі майже всіх ігор EA. Якщо хочете, звісно, мене підтримати. Знижки на даний момент він вам не дає, але при покупці EA буде віддавати мені кешбек в розмірі 5% з вашої покупки. Ну і, звісно, дякую всім, хто вже використовує мій код. Мені неймовірно приємно. Я навіть не очікувала, що вас буде стільки. Ну, а зараз ми переходимо до цього шедевру. Та все, що пов'язано з садом, завжди в мене заходить дуже добре. І цей кіт не виключення. Garden to Table. Просто супер. Просто супер. З цим кітом також приходить, почнемо з режиму будівництва, так би мовити, покриття на підлогу – це плитка. Воно саме в розділі плитки. Не кам'яної кладки, не каменю, а плитки. Окей. Ось такі ось варіанти кольорів цієї плитки. Один я тут постелила і йдемо так здалека, так би мовити. Отут, щоб ви розуміли, я взагалі не заморочувалась, як це все виставляти. І я просто натицяла, і воно прекрасно. Я навіть не міняла свочі. Це тут по перші свочі всього, що є. І воно ідеально. Так, по-перше, є ось така ось штука, трошки нагадує штуку, напевне, з «Веселімося разом» і з весільних історій щось схоже, напевне, але тут вона, типу, така пряменька, навісик. Різні теж відтіночки дерева, дуже приємні, мені подобаються. Давайте, напевне, я б залишила, не знаю, який. Такий мені більше всього подобається, люблю такий відтінок дерева, прям клас. Далі. З чого почати? Давайте будемо так по порядку, щоб я нічого не пропустила. Іде ось така ось Ну, це типу тумбочка, не тумбочка, але воно типу не йде як тумбочка, їсти там не поготуєш. Це типу як grill tables, типу приставний столик до гриля. І тато додумалися зробити приставні додаткові столики до гриля. Власне, збоку стоїть гриль. Міняються дерев'яні вставочки, трішечки міняється відтінок дерева. Коротше, мені подобається. Тут також стоїть це окрема декорація тарілки з серветками, як я зрозуміла. Теж прикольненько виглядає таке в корзинці, миленьке. Хоча, ну, типу, якщо так подумати, ну не те, щоб там сильно якась класна якість цієї корзинки, ну, типу, самі бачите, але прикольно. Далі йде гриль. Оце все зразу на ньому стоїть, ви гляньте, там картопелька, а там, типу, якийсь чайничок, кавоварничок, тут дрова поскладені, тут і каструльки. Просто оці, типу, елементи з дровами, воно настільки круто виглядає, типу, гриль на дровах. По ідеї, він має, він функціонує без благ цивілізації. Тут є ще інший гриль, який теж <laughs> цивілізує, функціонує без благ цивілізації. Коротше, ціни їх 1300, 1000, ну, коротше, вони дорогенькі, ці грилі, але, ну, блін, дивіться, як він круто виглядає, ну, блін. Так, по кольорам, знову ж таки, міняються відтінки дерева, каменю, все, коротше, прикольно, все прикольно. Навіть там посуди трохи міняються відтінки. Прям мені подобається. Далі йде рукомийник, він більше вже в стилі до ось цього гриля, іншого. Ну, теж тут є дерев'яні вставки, металеві вставки, камінь, все оце трошки міняється в відтінках, міняється фурнітура, що воно там... Коротше, крани. Коротше, отак от. Далі ось цей гриль іде в нас, ну, теж, відповідно, такі ж всі кольори. В цілому, блін, ну мені дуже подобаються кольори, воно таке, знаєте, садом відчувається, затишок такий дає. Прикольно. Далі можете бачити отак от сходу два обідніх стола. Один ось такий ось менший і один ось такий ось більший. Цей, правда, обідній стіл трошки схожий на стіл, котрий ми отримували з літнім івентом потрогати траву. Коротше, да, трішки схожий на той стіл, але окей, давайте оцей більший поклацаю кольори. Прикольні теж відтіночки кольорів. Знову ж таки, не всі отримали той стіл з івентом. Є, до речі, тут варіанти потерті і такі чистенькі, не потерті варіанти, блін, прикольно. Не всі пройшли той івент і отримали ті столи, тому, типа, окей. Так, а ну тут, наприклад, візьмемо більш потертий варіант. Давайте перейдемо до елементів декору, бо я, коротше, не могла стримати свій верес, коли побачила корзинку з яйцями. Це корзинка з яйцями. Коротше, це було взагалі неочікувано. А ще. Ладно, давайте почнемо з цього, потім далі. Корзинка з яйцями теж має різні відтінки, яйця навіть мають різні відтінки, навіть кольорові яйця. Якщо ви думаєте, що блакитних яєць не існує, сьогодні зранку я робила з таких омлет. Є просто окрема порода курочок, котра несе такі яйця трішки з блакитною шкарлупою. Да. Тому, типу, тут навіть досить реалістично, що ці яйця мають різну шкарлупу. Далі тут така ось штучка, де в воді бурячок і морква.
Щось з тінями <laughs> страшне робиться, якщо чесно. Оці всякі тіні навколо об'єктів, я не знаю, звідки вони взялися. Можливо, у мене десь після останнього оновлення щось з налаштуваннями, щось гепнуло, щось злетіло, але, коротше, ось така ось в мисочці цей. Далі йде корзинка, тут кавунчик, якась зелень, томатик. Тут, коротше, в кружечці листя салату, цибулька, походу, росте. Ну, просто ви розумієте, наскільки це реалістично? А тут, коротше, зелень нарізається, якийсь розмаринчик і щось там, якісь, коротше, ще щось в мисочці, та ви що. І це все ж, звісно, має різні відтіночки, ці корзинки. Дивіться, як прикольно воно виглядає. Якраз така корзинка, знаєте, з якої ти ходиш збирати врожай і переносиш його. Вайби трошки Sims 2, там в корзинку збирали врожай. Якби тут була така анімація, це було б взагалі шикарно. Далі ось ці штучки теж міняють свої кольори, баночки, листя там міняє. І ось ця штучка, відповідно, теж трішки міняє свої кольори, просто різного відтінку дерев'яна досточка. Такс, давайте ось тут ще подивимося миску. Миску з овочами. Тут картопля, перець. Я не впевнена, що то таке. Жовте, похоже, наче з однієї сторони якусь моркву, редис якийсь, щось, не знаю. І шпинат сімський лежить. Теж різні відтіночки міняються. А, тут, типу, може бути, що це баклажан, може бути, що це дійсно морква, там жовта морква, напевне. Може, і фіолетова морква, я хизи. Ну, коротше, прикольно, прикольно виглядає. Тут є ще корзинка ось така ось вже, типу, напевно, з якимись ягоди. Тут ягоди, грибочки і базилік, судячи зі всього, лежить. І мені так це прикольно, бо, ну, такого не вистачало, таких деталей. Плюс круто, що воно дійсно виглядає так, наче, ну, це з гри, бо коли ти там завантажуєш доп-контент, то там насправді воно не завжди виглядає так, наче це всякі штуки з гри, воно, типу, як наче щось чужорідне трошки. Типу, бо креатори часто роблять під те, що в нас в житті, типу, під якийсь там реалізм той самий. А ось це мені прям подобається, воно виглядає гармонійно. Так, далі ще ось така ось тумбочка, знову ж таки, це просто тумбочка. Вони не йдуть в кухонних тумбочках, як ви бачите, що обідно. Теж різні відтіночки, дерева, там тарілочки трошки міняються, коротше, таке. Далі в нас тут йде ось така драбинка, вона приставляється під стіну, типу, та, прямо так липне до стіни, прикольненько. Теж вона буде різних відтіночків, як бачите, туди теж можна всякі штучки ставити зверху на ці сходиночки, собі комбінувати. Оце типу базилік росте. Ой, пропало. <laughs> Пропало трішки базилік чи петрушка, он видно, ще щось, типу різні варіанти зелені, типу в горшечку ростуть. Ну це просто декор насправді. Але, блін, класно. І ось тут зверху чергове пророщене авокадо. У нас є з Eco Lifestyle expansion pack, там є кісточки авокадо пророщують. Що, це точно авокадо? Да, це авокадо пророщують, тільки якась трошки кривенька кісточка, наче. Може і не авокадо, може картоплю вирощують так. А ну, треба почитати.
Картопля, це картопля! Це так пророщують картоплю. Прикольно, я не знала, що так роблять. Цікаво, прям цікаво. Далі є ще ось таке ось деревце, але це не просто деревце, воно йде типу плодове. Тут є різні варіанти з різними плодами, можете бачити, там всякі лимончики, напевно, якісь типу апельсинчики, щось таке, коротше. Ось так ось, і горшечок міняється. По рослинкам далі ще йдуть ось такі ось рослинки. Тут цвітна капуста, саме цікаве, що її в грі немає. І знову якась зелень теж в горшечках. Коротше, ну, прикольно виглядає. Шкода тільки, що там цвітна капуста, якої в грі немає. Ну, типу, і що вона тут є. Далі ось така ось лавочка дерев'яна, каміння трішки міняє відтінки і дерев'яна ось ця штучка, на якій сидіти. Далі ще я не подивилася з вами обідні стільчики, ось такі ось з плетені ось такі ось обідні стільчики. У нас є плетені стільчики з днем прання, на які я завжди ображаюся, що вони не відображаються в стільчиках для дворика, а тільки в обідніх. Прикольні теж різні відтіночки можна поміксувати з полоскою чи більш такі однотонні. Один тільки однотонний білий є. Ну, коротше, в цілому прикольно. І останнє це ось цей килим, як я розумію, та, все як я думала. Тут є з такими типу гілочками, шипами, гілочки з шипами, з принтом, з візерунком, і є однотонні. Однотонні мені насправді більше подобаються. Коротше, якось так. Начебто я нічого не пропустила і можу сказати, що це суперкласний кіт. Я насправді від цього кіта прям в захваті. Я серйозно кажу, мені навіть не прийшлося заморачуватись, як це все розставити. Я просто натицяла як попало і вийшла офігезна зона для відпочинку з грилем, з грилями. Коротше, клас. Мені здається, він класно доповнить і дрібнички для кухні, класно доповнить, він доповнить і з теплицями в якійсь мірі кіт. І є кіт «Сільська кухня», один з перших, котрий вийшов, теж дуже класно доповнить. Офігезно буде мечитися з заміським життям, навіть з «Веселімося разом» теж буде класно мечитися, тому що тут багато кам'яних елементів. Коротше, я дуже задоволена цим кітом. Це стане, напевне, одним з моїх улюблених. Я щось так думаю. Але поживемо, побачимо. Ну, а на цьому я буду дякувати вам за перегляд. Обов'язково діліться в коментарях, який з кітиків вам сподобався більше, який не сподобався, і, звичайно, діліться, і чому не сподобався. Я ніколи не сварю за таке. Ну і, звісно ж, серед коментарів під цим відео, по темі відео, там напишіть елементарно, що вам сподобалось, який кіт більше сподобався, який би хотіли, може вже щось придбали, а другий, думаєте, а раптом виграю. Так от, серед коментарів під цим відео від 10 слів я розіграю коди на ці кіти.
Є два кода на один і на другий кіт по коду, і відповідно буде два переможця. Коди я розіграю в неділю 16 листопада рандомним чином. На цьому ж дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до спонсорів та дивитися прямі трансляції тільки для спонсорів чи відео тільки для спонсорів, зробити це можна за посиланням в описі до відео або на кнопочку спонсорувати десь біля мого нікнейму. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось.